Ну, таке питання. Чи можна приватизувати той кусок землі, на якому розташований наш е, триквартирний одноповерховий будинок? І земельна площа конкретно поділена згідно плану, що Б Т І, між кожним мешканцем поділена приватизованих е, квартир. А саме вхід до будинку, в'їзд до гаража, і ще земельні ділянки, е, оці, що де в'їзд, де вхід, де стоїть сарай, приблизно ну, до однієї сотки. Це по провулку Бородіна, квартира один, два, три.
Ну, тобто у вас, е, скажіть, будь ласка, е, по Б Т І у вас поділ ішов е, судом чи ви добровільно ділились?
Ні, ні, просто в їх план, коли робили ремонт, от, і по цю всю нанесли е, усе у план, і, можна сказати, поді, даже видно- поділено ж, е, кому, де, де чия межа, як можна сказати. Ну, я, я маю на увазі, ну, сарай стоїть, там е, в'їзд е, до, до будинку.
Дивіться. Я зрозуміла, зрозуміла. Значить, дивіться, яка, який у вас вихід із цієї ситуації. Вам треба звернутися до Б Т І, де вам дадуть довідочку, як у вас зареєстроване майно.
Угу.
Якщо це буде спільна часткова власність на майно, вам необхідно тоді вже звернутися до управління Держземагентства.
До управління, а що це таке?
Де- Держземагентства, ну це земельний відділ попросту.
А держ, ага. Держзем агентство.
Агентства. Вулиця Чкалова, двадцять сім А, другий поверх.
Чкалова. Та там же Д Б Т І.
Да, да.
сім, да, сімдесят два, другий, понятно.
І вам нададуть тоді роз'яснення, яким чином вам приватизовувати цю земельну ділянку. Чи це буде кожному, чи це буде спільна часткова власність.
Е, Зрозуміло.
Тобто необхідно обов'язково нам подивитися на е, документи на майно ваше.
М, Ага, е, понятно. І тоді кудись з цим, якщо дадуть мені справку, цю довідку, то е, вон- вони там і роз'яснять, так?
Я ж кажу, з- да, ви звернетесь е, до нас в земельний відділ і вам роз'яснять, як вам треба приватизовувати цю земельну ділянку. Тобто до кожного випадку ми підходимо окремо індивідуально.
Ну, я так думаю. Ну, діло в тому, що ми колись зверталися, ну, раніше, може, ще зараз уже нові е, появились закони, доповнення, то нам сказали, що це, мов, е, ви все, е, в черте города вам приватизовувати не положено. Значить, ви ото де живете, ото ваше до самої Америки, а все остальне то все е, мі- місцеве, городське. Е, ну, а?
Ні, а коли ви зверталися? Коли ви зверталися?
Та це вже, мабуть, годів десять назад.
А, ні, підходьте, все це вирішується, люди приватизовують, отримують свідоцтва про право власності на земельні ділянки.
Угу. Ну, можу е, сказати, що ви мені хорошо відповіли, є робота, куди звернутися. Я вам дуже вдячний.
Будь ласка.
Значить, почнемо працювати.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення. Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Я дзвоню По поводу такого вопроса. Це ж я туди попала.
Да, да, будь ласка.
У ти- у дві тисячі дев'ятому році я подавала документи на приватизацію землі.
Так.
Процедури були пройдені. Я ждала одержання акта.
Так.
Так і не діждалась. Що я маю тепер робити?
А де ваша технічна документація?
А я тепер не знаю, де вона.
Добре, ви в дві тисячі дев'ятому році куди ви зверталися?
Ну, зверталася в горісполком.
Ви подали заяву в міську раду і більше ви...
Да, да, да. Там усе було ще пройдено, потім ще виїжджали землеміри. Потім я ходила в общежиття там на торговій площаді.
Угу.
Там должні виготовляти були акти. Ну так все заглохло.
У вас должен був бути договір на виконання робіт, що вам повинні були розробити технічну документацію. За це ви повинні були заплатити кошти, які були оговорені в договорі. Було у вас таке?
Ну це ж вже було чотири роки тому назад, я вже нічого навіть не помню.
Ну, тобто ви не пам'ятаєте, да?
Да.
Ну, то краще вам підійти до нас,
Це куди?
Чкалова, двадцять сім А.
Чкалова, двадцять сім А.
Да, і тоді ж уже будемо шукати ваші документи.
Ага. Ну, хорошо, я підійду. А коли там прийомні дні?
Якщо ви не... Вівторок, середа, четвер з восьмої до дванадцятої.
Вівторок, середа, четвер, з восьмої до дванадцяти. Хорошо.
Угу. Будь ласка.
До побачення.
До побачення. Добрий день.
Да я по объявлению звоню в газете по поводу прямой связи. А вы Волобуева, да?
Да.
Ага. Э, Ольга Михайловна, у меня такой вопрос к вам. Когда можно уже будет без проблем прийти в нотариус и переоформить землю, чтобы оттуда не посылали э, земельные, делать оценку и прочее, прочее?
Алло, добрий день. Е, Вона зараз відповідає на інший телефонний дзвінок.
Вроде как, согласно закону говорили, что приходишь в нотариус и там все решаешь сразу.
Будь ласка, через п'ять минут передзвоніть, добре? Ну, я
Справа в тому,
Или, или я не прав?
кореспондент газети «Роксолана».
справа в тому, що по законодавству існує таке, що ми зможемо співпрацювати з нотаріусами, засобами інтернету.
Просто вона розмовляє по мобільному, відповідає зараз на питання. Ага, ну через п'ять хвилин перезвоніть, будь ласка, на цей номер, добре? Буду чекати. Угу.
Але на даний час поки що у нас цей функціонал не працює.
Мгм.
Тому поки що громадяни ходять і в земельний відділ, і до нотаріуса окремо.
Мгм. Ясно. Ну, а скажите ориентировочно, когда э, уже будет так, чтобы действительно беготней не заниматься. Все-таки мы в сельской местности живем, э, начинается посевная и прочее, прочее. Ну, когда, когда ориентировочно переоформить?
Ну, на жаль, я не можу вам сказати, тому що в нас є модератори, є розробчики, які, ну, які розробляють цю програму і удосконалюють. І коли це все буде, я не знаю, на жаль.
Мгм.
Чекаємо кожен день, якісь новшества до нас приходять, і ми їх використовуємо в роботі.
Мгм. А в данном это только нотариус скажет, когда будет все готово, допустим, или как?
Ну, я не знаю, ну, як нотаріус. Нотаріус, якщо зможе працювати, то, звісно, він вам скаже, що вже можна.
М, Потому что, ну как, мне в нотариусе сказали, что Вот эту вот оценку земли идите делайте. Но дело в том, что вы сколько мы человек посылали, в этом году ни один еще к нам не вернулся. Но я поэтому и отложил это дело. А тут объявление нашел, думаю, поинтересуюсь.
Ну,
Мабуть, же ж треба оформляти спочатку, вносить в реєстр.
Ну, а если и не в земельные, за какое время эту оценку сделают? Не придется туда раз в десять ездить, как это?
ну, у вас проблема в грошовій оцінці?
Ну, да, ну, да, ну, в принципе, это сам, да, э, денежная оценка тоже интересует, конечно.
Грошова оцінка робиться за сім днів. З дати звернення сім днів.
Ага.
І буде готова грошова оцінка.
Ага. А сколько будет стоить эта справочка?
Це безкоштовно.
А, справка бесплатно делается, да?
Да, да.
Мгм. Ясно. Спасибо вам большое. Извините за беспокойство. До свидания.
Пожалуйста, до свидания. Добрий день.
А, алло, э, э, можна вопрос задать вам?
Будь ласка, будь ласка.
Ми хочемо отримати свідоцтво на право власності е, магазина. Він у нас реконструкція була в магазині, хочемо отримати свідоцтво на право власності. І нам нас посилають взяти е, довідку про присвоєння юридичної або поштової адреси. Ми пішли в горисполком, такої довідки нам не дають. Де нам її можна взяти?
Ну, про присвоєння адреси це... А у вас земельна ділянка виділена?
У наш магазин, е, це в в Охтирці, наш магазин був, одну часть там продано. І ми хотіли своїх три частини зробити одне ціле. Зробили всі документи, цей кошторис, і отож, ну, документи зробили, щоб виділити наші три частини в одну цілу частину.
А земельна ділянка
І це всю жизнь магазин.
Скажіть, будь ласка, у вас земельна ділянка під магазином
під магазином.
І
земельна ділянка оформлена?
це в, в етажному домі, да, оренда землі в нас оформлена.
Ну, у вас є договір оренди земельної ділянки, так?
Да, да.
І в договорі оренди обов'язково зазначена адреса земельної ділянки.
Ну, у нас і в техпаспорті, у нас везде написано, що це Фрунзе один магазин, там стоїть уже п'ятдесят год. Ну, у нас тепер требують, сказали, що це Київ требує, е, щоб була ще ця довідка про присвоєння юридичної або поштової адреси. Там всю жизнь був магазин, і вони тепер требують нас неізвісно що.
Ну, це у вас же ж договір з міською радою.
З ким договор заключали, з ким?
Да, да.
Да. Ну, я думаю, що це не земельне питання. Якщо у вас в договорі оренди зазначена адреса земельної ділянки, то це є адреса земельної ділянки. За поштову адресу, на жаль, ви ж як може юридична особа чи як фізична особа повинні звернутися і указати свою поштову адресу.
У, в управління комунального господарства.
І, на, да, скоріш за все, це в управління комунального господарства треба звернутися вам. Ну, це не до земельного відділу.
Бо вона... Да, потому що вони горисполком, це юристи з горисполкома сказали, що таких довідок не видаємо.
Ну, я зрозуміла вас. Ну, зверніться в управління житлово-комунального господарства.
З ким заключали договір?
А так, должны Знати.
Да, да. Я думаю, що так.
А якщо це не поможе, ви не можете нам підказати, через на гарячу лінію нам позвонити? Е, Бо я ж вже ж раз ходила, другий раз перезванювала. Мені сказали, що ніяких, ніяких.
Я вас зрозуміла. Я вас зрозуміла, але це не земельне питання. Якби ви...
Це не земельне питання, так?
Ні, це не земельне зовсім питання.
Б Т І, це може.
Ну, нерухомість, поштові адреси, юридичні адреси, це, ну, земля цим не займається.
Вибачайте. Ну, нам просто треба взяти свідоцтво про право власності, а там же там в газеті написано про право власності. Думаємо, це вже сюди.
На землю ж.
А в Б Т І ви зверталися?
Ну, воно ж тепер же Б Т І немає. Е, Значить, на- почали ми робити документи з Б Т І, тепер Б Т І немає, тепер ходимо до, дер- до державних реєстраторів. Нам треба там оце тепер це цим займаються, тепер державні реєстратори займаються цим.
Ну, це я розумію, да, да.
Чого ж була щось на прямому зв'язку державний реєстратор, треба ж було питати.
І це вони нам те- тепер таке требують.
Ну, а ви не телефонували державному реєстратору, коли був прямий зв'язок?
Та ні, не телефонували. Оце ж, може, нам тепер на гаря...
Ну, це б краще.
нам кажуть, дзвоніть на гарячу лінію, може, може там нам що скажуть. Де це нам...
Ну, я розумію, ну, допомогти ми вам не можемо. Вибачте.
Мгм. Хорошо, спасибо.
М, будь ласка. Алло?
Алло?
Да-да.
Здравствуйте, Ольга Михайлівна.
Добрий. Так.
Я живу на Червонопрапорній е, і звертаюсь до вас з таким питанням. Е, Ми купили недавно цю хату і немає ніяких документів на землю. Куди мені звертатися в першу чергу?
Е, Беріть свій технічний паспорт. Свій паспорт, якщо ви власник будинку.
Так.
І приходьте, вулиця Чкалова, двадцять сім А, другий поверх, двісті другий кабінет.
Е, ну, скажіть, пожалуйста, ще адресу.
Чкалова, двадцять сім А.
Чкалова двадцять сім А.
Другий поверх, двісті другий кабінет.
Так. двісті два, так?
Так. По техні...
двадцять сім А, е, двісті другий кабінет, другий поверх.
Да. Так.
Хорошо, спасибі.
Будь ласка. Алло?
Алло?
Добрий день.
Э, Добрый. А, Скажите, пожалуйста, значит, <clears throat> э, мы получили акт на землю, хоть не мы, и чоловік мене получив акт на землю. І в акті на землю адрес указаний не той, що по паспорту, хоча там же ж записували все правильно. Що нам тепер робити з актом? Обратно нам платить деньги?
Адреса яка?
Чи що, чи що нам робити?
Адреса розміщення земельної ділянки?
Да, да. Ні, там же ж адреса земельної ділянки, а там ще ж указується ще ж адрес, де проживає. Чи я не знаю, що мені прийшов і нервничає, кричить, що вони написали, не той адрес написали, що треба.
Де проживає? Значить, значить, ви надали не всі копії документів.
Так всі з паспортом же ж ходила, які ж ще там документи треба були?
І в нього тільки одна прописочка стояла, да?
І що нам тепер робити?
Ну, скажіть, будь ласка, адреса проживання не мінялася з того пору, з, з тієї пори, коли ви замовили документацію, ні?
Ні. Ні, не мінялася.
І ви надавали всі копії, так?
Да. І це Б Т І була допу...
А
ну, на Б Т І, а в земельному кадастрі була допущена помилка.
ну, тепер треба вносити зміни до Державного земельного кадастру.
А скажіть, як довго це нам тепер ждать? Ми тоді ждали більше, ніж півгода того акта, а тепер оце як поки зміни внесуться, скільки зараз, який термін?
Справа в тому, що на даний момент уже ж державні акти не видаються, видаються свідоцтва про право власності.
Угу.
То ви можете просто замінити, да, державний акт на свідоцтво.
Заміниться державний акт право власності, так?
Вам треба буде здати цей державний акт в архів, а тоді ми вам дамо витяг з Державного земельного кадастру, що у вас такий-то кадастровий номер, таке-то розміщення земельної ділянки, така-то площа.
Угу.
І я думаю, що вам зможуть роздрукувати просто нове свідоцтво про право власності на земельну ділянку.
Угу. Дякую. І ще можна задати одне питання?
Да, да, да.
Значить, у мене дочка купила хату, але в неї земля була не приватизована.
Так.
А зараз вона має, має право приватизувати ту ділянку?
Якщо вона не використала своє право приватизації, звичайно, може.
Та ні, не, вона не, не, не. Право приватизації на приватизацію землі чи чого?
Да, землі.
Землі, да? Ну, та ні, вона не, не приватизована просто.
Да, по земельному кодексу кожен вид цільового призначення громадянин може приватизовувати один раз в межах норм приватизації.
А куди їй треба звернутися? В земельний кадастр? Чи це ж раніше в райисполком там щось ходила? Куди їй треба для начала, з чого починати?
Це, це земельна ділянка де знаходиться?
Ну, по, по Тимирязєву.
Ну, це в місті, так?
Да, да, в місті.
То їй необхідно взяти технічний паспорт Б Т І, свій особистий паспорт, підійти у прийомні дні до управління Держземагентства.
Угу.
Це вулиця Чкалова, двадцять сім А, другий поверх, двісті другий кабінет.
Угу. Угу.
Там подивляться на її документи, перевірять, чи не було приватизації даної земельної ділянки, і розкажуть все, що, що треба зробити.
Угу. Дякую.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.